Увага! Топ-3 найнебезпечніші види активності, які ти можеш допускати при переході на твоє спортивне життя. Так, буває навіть така активність. До кінця, бо третє – це просто шок. Номер 1 по небезпечності займають глибокі присідання. Вони приносять найбільше шкоди тим, хто приходить в спортзал і починає тренуватись. Оскільки правильне глибоке пауерліфтерське присідання для людини, яка розпочинає харчування здорове і пробує щось налагодити у своєму тілі, лише приносить дуже сильні ризики та небезпеку. Під номером 2 дуже модні, але дуже небезпечні. Це, звісно ж таки, стрибки. Стрибати дуже круто, дуже весело, але тобі важливо уникати цих вправ. Чому я так у цьому впевнений? Бо найбільша кількість травм спини відбувається саме тоді, коли в тебе надлишкова вага і ти дуже багато пригаєш на твоїх тренуваннях. І це стосується групових класів, також тренування з твоїм персональним тренером. І номер 3 тебе шокує, бо це біг. Ростиславе, але усі американці бігають, вони такі класні, стрункенькі, як так? Насправді біг дуже корисний, якщо людина адаптована, якщо в неї немає надлишкової ваги, і якщо вона забезпечує своє тіло відповідними мінералами. Якщо у тебе вже є зайва вага, значить усі пункти анульовані, бо одне без другого не може просто жити. Тому, будь ласка, відкидай біг, заповнюй своє життя активністю з короткою амплітудою. Старайся так, щоб м'язи були максимально активні, бо це насправді покращить виділення гормонів, які будуть спалювати твій жир. Але оберігай себе від тих тренувань, які я тобі описав. Було трішечки корисно. Підписуйся на мій профіль. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Та ділись тими, кого любиш.